Останнім часом моє життя повернулось на 90 градусів, і тепер подорожі стали моєю роботою.
Тому
Тому я починаю поступово адаптуватись для того, щоб жити своє повноцінне життя в готелях, апартаментах чи в якомусь житлі, яке майже щодня змінюється.
тому
Тому зараз я вам покажу, як проходить типовий день організатора авторських турів.
турів.
Невиспана через те, що майже до опівночі ми теревенили з учасниками нашої групи, я чищу залишок моїх 28 зубів. Після цього наношу всі косметичні засоби, які є в моїй косметичці, для того, щоб хоч трішки виглядати свіжіше, пахчу всі місця на моєму тілі, які можуть видавати неприємні запахи, і тисячний раз з ноги намагаюсь закрити чемодан.
Після
І зробивши всі справи, я вирушаю показувати людям світ.
світ.
Найбільші та найгучніші водоспади, найкрасивіші та найнезвичніші гори різноманітних форм, жовті маяки, які знаходяться на краю світу в прямому сенсі того слова, сотні чи навіть тисячі кілометрів доріг.
І
І все це не для того, щоб зробити інстаграмне фото, а для того, щоб показати, як виглядає ця країна зсередини, для того, щоб відчути її, щоб прогулятися лагуною айсбергів, побачити чорні пляжі, покормити з долонь ісландських коней, відвідати наймогутніші та найгарячіші гейзери.
щоб від ри.
Після цього піти обідати з групою в ісландський ресторан для того, щоб спробувати їхні традиційні страви.
Далі.
Далі побачити кратер вулкана, а ввечері побачити те, заради чого всі ми сюди приїхали – північне сяйво. Якби мені хтось років 15 назад сказав про те, що я буду показувати людям світ, я б ні за що в це не повірила. А дарма. Тож вірте в себе.